Пам'яті великого патріота у середмісті Івано-Франківська встановили анотаційну дошку політичному діячу, націоналісту та найстаршому депутату міської ради Богдану Полковнику. Меморіал встановили на фасаді будинку, де жив Богдан Романович.
І був взагалі дуже хорошою, порядною, чесною людиною, який брав активну участь навіть в своєму віці, такому досить поважному. Їздив на марші УПА, брав участь в протестних акціях проти Януковича. Ну і взагалі ця людина унікальна тим, що навіть на інвалідному візку він все рівно був завжди в місті, він включався, він завжди йшов до церкви, завжди був біля катедри, спілкувався з людьми. І можна так сказати, що це є така певна людина совісті.
Донька Богдана Полковника пані Леся згадує, батько був ідейною людиною. Все життя він мріяв, щоб Україна була вільною та незалежною державою.
Ще при радянській владі мусив поїхати до Тюмені, до Сибіру на роботу. Він там тяжко працював, повернувся з Сибіру і не шукати однодумців, але вони знаходились самі по собі, тому що не один тільки мій тато вболівав і мріяв про вільну і незалежну Україну. То багато українців таких.
Навіть у сімдесят чотири роки Богдан Полковник докладав чималих зусиль, щоб зробити кращим рідне місто та країну.
До останнього насправді переживав і ті події, які сталися, то з активним вторгненням Росії дійсно дуже сильно розтривожило його серце. І минулого року він відійшов від нас, тож пам'ятаємо його, і в цій дошці, я думаю, тисячі франківців будуть пам'ятати і згадувати про нього.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.